Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 252. Кофти флісові міксовані Америка за зниженою ціною зі знижкою в $14. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові міксовані Америка всіх розмірів ідуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Зустрічаються моделі з капюшонами та жилети. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові міксовані. Ціна за 1 кг становить $2,3. Вага мішка 20 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки $46. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Флісові кофти міксовані, Америка всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить лише $2,3. Вага мішка 20 кг, вартість мішка з урахуванням знижки $46. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!